На минулому тижні, на минулому служінні ми запалили свічу миру, шалому. Ми усвідомили, що шалом починається з примирення з Богом через хрест Ісуса Христа, і Він простягається на наші стосунки один з одним. Але що є природним неминуючим результатом того, що наша надія здійснилася, і що мир із Богом був укладений? Це радість. Сьогодні ми запалюємо третю свічу Адвенту, свічку радості. Но як радіти, коли в нашій країні війна? Коли лунають сирени, коли шахеди та ракети несуть розруху, несуть біль, несуть жах в наші дома? Де шукати радість? І ми будемо шукати її у Писанні. Ми будемо шукати її в нашому серці. І ми будемо шукати її у нашого Господа Ісуса Христа. Друзі, коли ми починаємо читати Біблію, то з самого початку ми сталкуємося з тим, як все починалося. Коли в Євангелії від Луки ангел з'явився пастухам, його перші слова після привітання були проголошенням великого щастя. Він не сказав їм: «Я приніс вам мир», хоча це було правдою. І він не сказав їм: «Я приніс вам надію», хоча це теж було правдою. Але він сказав у Луки во второму розділі, 10 вірші, він сказав: «Не бійтеся, бо я сповіщаю вам велику, велику радість, яка буде для всього народу». Ця радість не схожа на земне щастя, але залежить від... Вона не схожа на земне щастя, яке залежить від результатів аналізів, там, виграшу в лотерею чи закінчення війни. Ця радість радикальна, вона не випаровується, коли зникає світло і коли приходить тривога. Вона залишається з нами. Тому тема сьогодні – радість благої вісті. І ми подивимося на цю тему через три пункти. Перше – це джерело радості, друге – сутність радості і прояв радості. Джерело радості, сутність радості і прояв радості.
Ми починаємо з першого пункту – джерело радості. Давайте будемо з вами чесними. Радість цього світу, світська радість, вона дуже крихка. Радість світу – це емоція. Емоція, яка є тимчасовою, і вона залежить від обставин. Вона залежить від обставин, в яких ми оказалися. Ми радіємо якимось подарунком. Ми радіємо якимось гарним новинам. Ми радіємо успіху. Наприклад, батьки радіють успіху своїх дітей. У нас, коли з жіною народилась дитина, я радів. Я був дуже радий, тому що у мене народився син. А потім уже була донька. Но перше я радів. Я був радий тому. Коли він зробив перший свій крок, ми були раді. Я був радий, моя жінка була рада, коли дитина зробила свій перший крок. Ми були раді, коли він сказав перший раз «мама». Ми були раді, коли він сказав перший раз «папа». Ми були раді, коли він перший раз сів на горшок. Ми радувались цьому. Це була побіда, це був успіх. Ми також радуємося здоров'ю, коли ми якесь время ми відчували себе погано, але коли ми виздоровіли, то ми радіємо этому. Але наше життя сповнено ще й труднощів, кризи, якісь хвороби, втрати, невизначеності. І коли обставини змінюються, ця світська радість зникає. Це ставить перед нами головне питання: де знайти ту радість, яка залишається з нами, коли около нас все інше руйнується? Як зберегти цей вогонь, коли навколо дуже темно і дуже-дуже холодно? Сьогодні багато різних сам собі психологів, багато яких мотиваційних спікерів, багато служителів, які дають нам рекомендації, кажучи, тобі потрібно переключитися. Тобі потрібно знайти в цьому щось позитивне. Або тобі потрібно знайти, або ти зможеш це пройти, якщо і вони додають якісь умови. І ці поради можуть бути корисними для тимчасового покращення настрою, тому що вони пропонують нам витиснути радість із себе, із своїх власних обмежених ресурсів. Це як намагатися запалити велике багаття однією сірничкою, коли навколо нас снігова буря. Відповідь Адвенту – це не просто порада повеселитися або якось налаштуватися позитивно. Відповідь Адвенту – це божественне втручання. Справжня непохитна радість – це радість не народжується всередині нас, тому що вона не народжується всередині нас, тому що вона приходить до нас ззовні, з небес. Коли ми читаємо Євангеліє від Луки, історію, де ангел з'явився пастухам, і коли він проголосив їм радість не тому, що пастухи стали багатими, чи Римська імперія впала. Радість прийшла тому, що, як написано, сьогодні народився для вас в місті Давидовом Спаситель, який є Христос Господь. Радість Євангелія – це реакція на особу. Наша радість – це не психологічний настрій, а теологічна реакція. Це відповідь на Божу дію, на його втручання в історію людства. В першій нашій проповіді Адвенту ми говорили про очікування, про тисячолітнє очікування Месії, якого чекав Ізраїль. І це очікування було сповнено болю, воно було сповнено полону, тиранії. Але коли він прийшов, це очікування раптово завершилось в особі Спасителя. Надія – це погляд у майбутнє на те, що Бог зробить. Мир – це те, що Бог зробив для нас на хресті. А радість – це те, як ми маємо як ми приймаємо те, що Бог дав нам уже в Віфлеємі – Спасителя. Спаситель – це той, хто, як ми читали в першій проповіді, є дивовижним порадником. Він є сильним Богом. Це написано у пророка Ісаї в 9 розділі. Це той, хто прийшов, щоб спасти свій народ від їхніх гріхів. Саме це прощення – це новий статус. Це робить нас новий, дає нам новий статус від ворога до сина або доньки. Це і є доброю новиною, що викликає несмітну радість, нестриману радість. Другий пункт – суть радості. Ця радість, принесена в Віфлеємі, є абсолютно радикальною. Вона не залежить від того, чи маєте ви світло в домі, чи закінчився ли ремонт у вас, чи повернувся мир на нашу землю. Тому що ми всі говоримо, що ми, звичайно, будемо радіти, коли настане мир на нашій землі. Ми всі будемо радіти, коли перестануть звучати сирени, літати шахеди та ракети над нашими головами. Ми будемо радіти, коли перестануть ховати наших захисників на площадях нашої країни. Ми будемо радіти, тому що не потрібно буде розбирати черговий завал будинку, де можуть бути загиблі діти. Не потрібно буде сумувати на похоронах тих, хто загинув внаслідок чергової атаки російських ракет. Коли настане мир, ми безумовно будемо радіти. Але ця земна радість, як ми вже говорили, легко, вона може легко змінитися на горе. Вона може змінитися, коли в черговій хворій голові відбудеться збій. І знов війна запилає. Ми будемо радіти, коли наші захисники, наші полонені повернуться додому. Але що з ними зробила війна? Наслідки цієї війни – це порушена психіка. Для когось повернення радості може змінитися болем, болем за свою близьку людину. Війна не щадить нікого.
Це жахлива правда. І наша земна радість завжди буде вразливою перед цим жахом. Саме тому апостол Павло, який сидів в римській в'язниці, в оточенні хаосу, невизначеності та реальної загрози смерті, писав до церкви в Філіппах, навчаючи їх і наставляючи нас про радість, про радість, яка не підвласна обставинам. Він не казав: радуйтесь, коли закінчиться ваше положення. Він сказав Філіппянам 4 розділі 4 вірші: радуйтесь завжди в Господі. І ще раз скажу, радуйтесь. Зверніть увагу на два ключових слова. Перше – завжди. Радіти завжди – це виклик. Це не заклик до сліпого оптимізму, а до усвідомленого вибору фокусу. Якщо наша радість залежить від перемоги війни, вона тимчасова. Якщо ваша радість залежить від здоров'я, вона мінлива. Якщо ваша радість залежить від того, що хтось не поширює про вас, про нас плітки, вона крихка. Але адвент радість не походить від обставин. Вона походить від особи. Вона прив'язана до факту Господь поруч, як Павло пише у 5 вірші. Друге слово, яке використовує апостол Павло, у Господі. Не в собі, радість у Господі. Радість Господі – це радість спасіння. Це радість того, що найбільша війна між нами і Богом закінчена на Голгофі. І найбільша надія на вічне життя нам гарантована, вона забезпечена. Пам'ятаєте, ми говорили після того, як Павло говорить про примирення в Христі, він робить наступний крок. Він каже, якщо Бог примирив нас із собою, то тепер Його мир може жити всередині нас. Це не просто заспокоїти емоції, не просто перестати тривожитись, а дати серцю новий центр, в якому царює Бог. Це означає, що мир Божий авторитет у серце. Це означає, не емоції керують нами, а Христос. Це означає не хаос думок, а Божий спокій визначає наші рішення. Ми радіємо не тому, що в нас нема проблем. Ми радіємо тому, що навіть посеред проблем ми належимо Христу. Ця радість не є сміхом, що приховує біль. Це глибока впевненість, що Бог контролює все, а кінцевий результат вже вирішено на нашу користь в Віфлеємі, на Голгофі Ісусом Христом. Як ця радикальна неземна радість проявляється в нашому житті сьогодні? І це третій пункт нашої теми – прояв радості. По-перше, це вдячність як антидот. Радість породжує вдячність. У шестому вірші того ж розділу до Філіп'ян апостол Павло радить: «Ні про що не турбуйтеся, але у всьому з подякою відкривайте ваші прохання Богові в молитві та благанні». В той час, як тривога паралізує і виснажує, як ми говорили в проповіді про надію, вдячна молитва є виразом нашої радості і довіри. Ми дякуємо не за війну, але що посеред війни дякуємо за Спасителя, за те, що ми не одні і за обіцяне нам вічне життя. Вдячність – це практичний спосіб заявити, що ми радіємо в Господі. По-друге, єдність як свідчення. Радість благої вісті має руйнувати стіни між нами. Адвент радість не може існувати в ізоляції. Вона змушує нас служити. Іноді в проповідях та в частних розмовах я прямо звертаюся до вас з проханням молитися за того, хто відчуває складні життєві обставини.
Не поширювати плітки, але молитися. Ми говорили, що плітка – це не акт війни. Вірні, точніше, ми говорили, що плітка – це акт війни. Радість – це акт відновленої єдності. Радість спасіння, яку ми маємо, повинна спонукати нас. Спонукати відпустити образи. Як ми можемо мати радість від прощення Христа, якщо ми відмовляємося пробачити свого ближнього? Радість спасіння, яку ми маємо, повинна спонукати нас підтримувати тих, хто знаходиться в долині. Радість – це не свято лише для себе. Це дієва сила, щоб підняти інших, бути тим самим променем світла. Це саме та радість, яка перетворює церкву від спільноти, що судить, до спільноти, що підтримує і заохочує. Ми почали наш цикл з очікування, надії в темряві. Ми знайшли спокій, мир в Христі. Сьогодні ми приймаємо свято, радість, тому що ми знаємо, що Спаситель прийшов. Ця адвент-радість не в різдвяних вогнях чи в яких-то подарунках. Вона в проголошенні ангела, що народився для вас Спаситель. Якщо ви ще не прийняли цей мир і це спасіння, ви не можете мати радості в Господі. Тому прийдіть сьогодні до Христа, тому що Він є джерелом радості. Запалюючи свічу радості в наших серцях, прийміть запрошення Павла. Радуйтесь завжди в Господі. Нехай цей радісний заклик буде чутним посеред всіх наших, ваших труднощів, бо наш Господь близько. І Він обов'язково прийде знову, як і обіцяв.